Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Вечір п'ятниці». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту говоримо про творчість і говоримо з творчими людьми. Сьогодні ми говоримо з відомою вам Ларисою Рукавець, але сьогодні в ролі лауреатки загальнонаціонального конкурсу «Українська мова. Мова єднання», на якому пані Лариса була нагороджена медаллю Євгена Чикаленка. Говоримо про цей конкурс, про інші виступи нашої гості та про плани на майбутнє. Лариса, радий вітати вас.
Вітаю вас, Олександре, і вітаю телеглядачів.
А, ну що ж, давайте почнемо з конкурсу «Українська мова. Мова єднання».
Так,
Де він проходив, і ви вже в дев'яте, так, стали лауреаткою.
так, місто Герой Одеса. Це був двадцять шостий вже форум цього конкурсу. Він відбувався з двадцятого по двадцять третє серпня. Українська мова – мова єднання. Хочу виразити подяку організатору цього конкурсу, головному журналісту України, Одеської національної спілки журналістів Юрію Анатолійовичу Работіну за його невтомну багаторічну працю. Він запрошує творчих людей, а також оцінює їхні роботи. Низький уклін. Програма була в нас дуже насиченою, я навіть записала. Спочатку ми були в бібліотеці Івана Франка. Кожного разу, коли ми приїжджаємо на конкурс, це в нас, ну, запланована така до цієї бібліотеки. Потім також кожного разу покладання квітів до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. І там же ми клали квіти загиблим воїнам. Потім у нас в літературному музеї відбувалося нагородження. Хто лауреат, хто так, хто починаючий, не всім давали такі нагороди. І ось саме в тому літературному музеї я виконувала пісню «Верба і калина», яку ми поставимо в кінці, да, телеглядачам.
Яку сьогодні ми презентуємо також в нашому етері.
Да. Також ми вже давненько не були там, Одеський дельфінарій Немо. Дуже цікаво, це все для душі, це все, ну, це також душевні ліки, я можу сказати. Стоматологічна клініка там була одного сирійця, там, ну, дуже така універсальна, він зробив таку клініку стоматологічну, дуже було цікаво. Виїзд також був до міста Чорноморськ. Там відбувалася виставка з одеським Олександр Білий є такий Художник, його художня виставка була. Потім іще була така значна подія – зустріч з усіми одеськими журналістами, спілкування, багато нових друзів, ну а також і тих друзів, що я знаю. Було дуже цікаво, навіть коли ми просто спілкувалися. Були такі випадки, що один поет одеський там називав декілька слів і говорить, ви зможете за, ну, експромтом скласти вірші. Ну, тобто були такі, знаєте, між собою такі, так, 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 дуже цікаво було.
Інтерактиви, можна сказати, що таке. Ну, тобто програма була такою досить насиченою, наскільки я розумію.
Досить насиченою. Я навіть скажу, що, мабуть, у тому році і, і то двадцять п'ятий, <laughs> і то не така була насичена. Ну, просто, ну, отак, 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 отак усе. На море тільки сходила перший день <laughs> і останній день, там більше не було коли так.
Але все ж таки вдалося, все ж таки вдалося.
У морі вдалося покупатися. І ще хочу сказати, що в день від'їзду ми ще ніколи ще не святкували День Незалежності саме в зоопарку. Ми були тоді в зоопарку в Одеському. Будемо також згадувати.
Супер. А яку ви збірку подавали на цей конкурс?
Цього разу я подавала збірку, пам'ятаєте, я була у вас у студії з нею, така патріотична збірочка «Героїв пам'ятайте». Вона була у мене, як сказати, удосконалена і доповнена. Якщо пам'ятаєте, я була з нею. І оцей пісенник, дві роботи я подавала, і «Мелодії душі», пісенник, так.
Мелодії душі.
І ось такий диплом ось. За літературне, художнє та музичне видання книг «Героїв пам'ятайте» та «Мелодія душі». Номінація «Рубежі подвигів безсмертя». Ну, ось такий диплом.
Так.
І, і такою медаллю була нагороджена медаль Євгена Чикаленка. Ось така медалька. Ось вона така.
Так, супер. Ми а, вітаємо вас, пані Ларисо.
Прошлого разу у мене була медаль «Берегиня долі», а зараз Євген Чикаленко. Дуже, ну, приємно, що твою роботу оцінюють, що бачать її, помічають. Ще хочу сказати, що ось така газета вийшла, тут шістдесят чотири сторінки, кожного року вона виходить, «Золото слів». Дуже цікава, різнобічна, є про що почитати, є що, є що, тут, тут також і перечислено, хто лауреати, в яких номінаціях, ну, що до чого. Е, значить, виник, ну, виникає таке питання. Можливо, хто і не знає, хто такий Євген Чикаленко. Він свого часу ну, мав великі землі, і, як люди казали про нього, в нього грошей кури не клюють. І ось в нього такий був девіз чи вислів: «Україну треба любити. Ні, Україну любити душею просто, А спробуйте її полюбити до глибини кишені. Тобто він допомагав творчим людям, він так, в творчість, у пресу, він допомагав таким знаменитим, як Леся Україна, Українка, Михайло Коцюбинський, Іван Франко, Олена Пчілка.
Тобто він вкладав в творчість, так?
Щоб українці не забували саме, що вони є українцями. Ну і українське слово, хочу сказати, має велике значення і грає величезну роль, бо слово – це зброя у творчих людей в руках. Так, я неодноразово говорю.
Так, тут однозначно.
Хочу такі слова ще зачитати. Український рід веселий, життєрадісний завжди. Він неначе вина келих, який вип'єш залюбки. Все, що є, ви збережіть, так історія хотіла. Життям своїм дорожіть, щоб всі мали щастя крила. Е, що ще хочу сказати? Хочу дуже подякувати пані Валентині Берлін за те, що запросила нас прийняти участь біля магазину «Епіцентр». Це було, це був такий марафон, збори коштів на дрони. Дякую вам, кажу на ефір, <laughs> що дякуємо, що ми співали там, читали вірші і також внесли свою часточку для збору коштів на дрони.
Такий благодійний е, захід, так, проходив.
Так, благодійний захід, да.
Е, пане Ларисо, про плани на майбутнє, тому що так багато часу у нас залишається.
Так, плани на майбутнє. Ну, ви мене того разу запитували, я казала, що українська мова – мова єднання, а цього разу я говорю, що у нас буде криворізький цей конкурс поетичний, нескорені, незабаром. До п'ятнадцятого там приймаються заявочки, продлили, і десь після п'ятнадцятого буде вже, мабуть, прослуховування, буде конкурс. Ще хочу сказати, що моя сторінка, нагадати, моя сторінка з моїми авторськими піснями є на Ютубі. І час у нас є чи нема?
Е, ще є у нас, ще у нас декілька хвилин, так, е, однозначно.
Так, ну, я вже бистренько так все розповіла.
Але давайте про пісню, яка сьогодні прозвучить в етері, кліп, який ми сьогодні покажемо для наших телеглядачів.
Так, я її написала, цю пісню, коли знаходилася в госпіталі. І тоді навкруг, навкруги мене було багато військових. Я, мабуть, вже одного разу говорила у вашому ефірі, що тоді я написала чотири пісні. І от одна із них «Верба і калина», яка звучала в Одесі в літературному музеї. І хочу, щоб зараз глядачі її послухали.
І сьогодні прозвучить для криворізької публіки та для глядачів Першого міського.
Так, так, так. Угу.
Пане Ларисо, я вам, як завжди, дякую за те, що ви завітали до нашої студії. Я дякую вам за те, що ви Прославляєте і Кривий Ріг, і прославляєте українську мову, українське слово, і за оці концерти благодійні, до яких ви приєднуєтесь, тому що це однозначно внесок в нашу спільну перемогу. Я вам щиро дякую і будемо дарувати ваш подарунок для наших телеглядачів.
Так, я вам дякую за запрошення.
Дякую. Друзі, вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Вечір п'ятниці». В гостях у нас була вже відома вам поетеса, авторка та виконавиця пісень Лариса Рукавець. Але не поспішайте перемикати, тому що попереду вас чекає музичний подарунок від нашої гості. Я вам кажу до побачення. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе і на все добре.
Символ щастя і добра – це калина і верба. Вони справжній оберіг, захищають наш поріг по всій нашій Україні, з днів минулих і донині. Символ щастя і добра – це калина і верба. Хай цвіте калина, хай росте верба, славиться людина, никне хай журба. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає. По всій нашій Україні, з днів минулих і донині, символ щастя і добра – це калина і верба, як основа всіх основ, віра, ніжність і любов. Вони справжній оберіг, захищають наш поріг. Хай цвіте калина, хай росте верба, славиться людина, никне хай журба. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає. Хай цвіте калина, хай росте верба, славиться людина, никне хай журба. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає. Верба і калина душу надихають, славну Україну радо світ вітає.